Дійсно, ми зіткнулися з ситуацією, коли хлопці, які повертаються, демобілізовуються, ті, які на сьогоднішній день також служать в Збройних силах України, повертаються додому у відпустку, і родини їх сприймають трохи по-іншому. Ну, зрозуміти повністю на сьогоднішній день військовослужбовця, яка дуже багато, да, ми їх розуміємо, це дуже важко. Як кажуть у нас всі, це повинен бути військовослужбовець, військовослужбовця дуже добре зрозуміє. Ті, хто люди, які тут знаходяться в тилу, роблять свою роботу, вони не завжди. І коли повертаються хлопці додому з відпустки, демобілізовуються, отримують поранення, теж знаходяться вже тут, їх родини. Коли він уходив служити в армію, він був зовсім інший, повертаючись, людина змінюється. І в сім'ях почались деякі проблеми, іменно в вихованні дітей, в спілкуванні чоловіка з дружиною. Тому за підтримки Міністерства соціальної політики, обласної державної адміністрації долучився наша громадська організація «Табір Максимум». Ми розпочали проєкт «Соціальна адаптація військовослужбовців та членів їх родин». За результатами цього проєкту буде на рівні держави буде розроблений державний стандарт, відповідно до якого можуть діяти будь-інші які надавачі або цих соціальних послуг, і він буде завжди все в громаді. Ну, Віталій більш детально потім розкаже. Справа в тому, що дійсно це державне приватне партнерство, тому що на початку цієї всього реалізації цього проєкту Табір Максимум взяв повністю витрати на реалізацію цього проєкту повністю за свій рахунок. Це дуже добре, але ми повинні знати, ну, коли працює, наприклад, одна громада, це дуже добре, але хлопці, які проходять там з родинами адаптацію, з ними повинні працювати далі на місцях, тобто фахівці соціальної роботи, психологи повинні працювати на місцях. Тому ми також в нашу обласну програму, я її буду коротко називати, підтримки наших військовослужбовців, яка була в минулому році окремо розроблена чисто під військовослужбовців, додали строку щодо соціально-психологічної адаптації ветеранів та членів їх родин. Якщо раніше в нас було таке, як психологічна адаптація військовослужбовців, вони самостійно могли вибрати, де пройти адаптацію, тому що були визначені заклади, де з ними працювали психологи, і вони проходили. То на сьогоднішній день це вперше, коли це в комплексі разом з родинами. Дружина, діти, військовослужбовець, тобто це сім'я. Ми зробили зміни до нашої обласної програми, також передбачили кошти на умовах співфінансування громадами, тому що громади також повинні бути зацікавлені. На цей рік ми маємо надію, ну не маємо надію, я впевнений в тому, що програма почне працювати, почнуть громади передбачати кошти, ну бо вже деякі громади заклали кошти на реалізацію, і на умовах співфінансування обласний бюджет, місцевий бюджет буде реалізовуватися ця програма.